Доброго дня, це Фіалкова Хатинка Татарчук Олени. Сьогодні хочу вам показати свій сортик ТО-Оленка. Це стандартна розеточка, маємо таку цікаву. Розеточка складена з темно-зеленого листя, видовженого, хвилястенького. Мабуть, він от іде як лонг вже, можна його класифікувати лонгом. Має цікаве забарвлення лист, він вздовж жилок центральних і ось бокових світло-зелений, вся інша частина листа йде темно-зелена. Ось на звороті це виглядає так, тобто це не є якоюсь листовою химерністю чи чимось таким. Далі квіточка. Квіточка в нас іде фіолетовенька, така лавандового кольору. Це йде видовжений такий ось дзвоничок, він відкриває тільки краєчки. Пелюсточки високо позросталися, тому цей дзвоник не відкривається повністю, він не стає пласкою квіточкою. Забарвлення в ньому досить цікаве. От якщо зовні він е, такий блідненький, то всередині маємо таке темне вічко, від якого венозним малюночком розходиться темно-фіолетовий колір. Дуже важко сприймається він камерою. Ось. І до такого сама фон квіточки йде світло-фіолетовий і темно-фіолетовий такий ось візеруночок. Камера моя поганенько це ловить. Але квіточка з часом трошечки виблідає. Венозний малюночок я навіть не знаю, як показати камерою. Ось так ось його трошки видно. На світлій квіточці старіший він теж є. Вона просто основа світліє в ній. Загалом ось такий цікавий сортик, мені він дуже сподобався. Квіточки він кладе на листочок. Це в нього є така штука. Він не тримає догори квітоносик, але ось така гарненька, довгенька квіточка, дзвоничок. Щось в мене вже телефон не хоче взагалі фокусуватися. Ось такі гарненькі дзвоники. Сортик ТО-Оленка. Кінець цвітіння. Презентація сорту в кінці цвітіння. На наступне цвітіння я постараюся все-таки дойти і показати його таким уже гарно розкритим, з більшою кількістю квітів. В пік, можливо, цвітіння я все-таки колись навчуся знімати відео. А зараз ось такий гарненький, навіть так цікавенький. Дякую за увагу, до побачення!